Такий, щоб всі ці ідеї, всі ці думки, всі ці якісь напрацювання ви мали в що зібрати. Тому ми хочемо кожному з вас спрезентувати.
Торбу. Все дуже просто.
Бо кажуть, що як є у торбі, сядеш на горбі.
Друзі, ну торба, це, це брендована торба, та, де, де ви бачите фонд Рідня, але насправді фонд Рідня проводить спільно з кредитною спілкою кожного року ми проводимо два рази фестивалі Стрий
Це торба на щастя, на щастя.
Беріть.
Органік Фест.
Роз... Самоорганізація.
Прошу.
То є двояко.
Є.
Всі мають. І ви будете тепер туди складати всі свої знання. Так? Але насправді, бачите, є, є фонд громади, є кредитна спілка, є кооператив здорового харчування міста. Ми вже проводимо це дванадцятий раз буде Стрий Органік Фест, одинадцятий-дванадцятий раз цього, цього року, дванадцятий і тринадцятий цього року. Завжди проводиться фестиваль у Стрию в другу п'ятницю, суботу, неділю червня. Це літо, Стрий Органік Фест літо і жовтневий фестиваль, осінній фестиваль Стрий Органік Фест осінь. Останню п'ятницю, суботу, неділю жовтня. Дивіться, е, е, також, щоб ми не... Чому ми це робимо? Ми робимо це традиційно, в визначені дні. І коли ви робите це традиційно, люди звикають і знають, що вони можуть приїхати в ці певні дні до нас. Розумієте? І це, ну, ми завжди маємо дуже багато відвідувачів, дуже багато відвідувачів. Це приблизно п'ятнадцять тисяч людей приходять на такий фестиваль.